Як нам внутрішньо виростити в собі таку опорну, стабільну дорослу фігуру, яка би допомогла нам регулювати себе. Це в першу чергу відчуття захищеності. Це відчуття, що у тебе є місце, і я тут для того, щоб про тебе турбуватися і тебе оберігати. В ідеалі наша внутрішня система саморегуляції мала би мати таку функцію. Іноді вона називається функція внутрішнього спостерігача, а можна її назвати функцією стабільного дорослого. Це така внутрішня функція, яка допомагає нам вибирати, в яку дію йти і як справлятися з викликами життя. Умовно кажучи, якщо щось я зафейлила на роботі, ну прямо щось таке сталося, за що я відчуваю багато провини, сорому, у мене можуть бути проблеми з цим. У мене має бути внутрішня частинка, яка з'явиться в цей момент і скаже: Юля, ти зробила помилку. Я розумію, чому так сталося. Ось такі наразі у тебе є наслідки. Для того, щоб нам це виправити, нам потрібно зробити оце-то, це-то. Але зараз, можливо, ми присвятимо трошки часу, щоб відійти від цієї ситуації, подихати, відпочити. Потім ми повернемось до роботи. І ця внутрішня функція такого дорослого, вона має регулювати інші частинки нашої особистості. Наприклад, в цій ситуації в мене може з'явитися великий внутрішній критик, який каже: «Боже, зараз всі від тебе відвернуться, тебе звільнять, алярм, алярм». А ця внутрішня функція говорить: «Ні, поки що ніхто не говорить про моє звільнення. Це просто помилка, яка має от такий вплив на конкретну реальність. Давай ми зараз не будемо фантазувати про майбутнє». І ця наша система, вона спостерігає за тим, що відбувається всередині нас, і вибирає, вибирає наші думки, вибирає, коли думати, коли не думати, вибирати, вибирає, коли йти в дію, коли зупинити себе, коли відправити себе на відпочинок. Так само вона допомагає регулювати нам наше шалене збудження, коли у нас триста п'ятдесят ідей. Вона говорить про те, що окей, слухай, це класна ідея, але там зараз нам потрібно випити водички і нормально поїсти, а потім давай побіжимо по наших справах. Або навпаки, коли у нас приглушене збудження, вона має сказати: я розумію, що нам зараз страшно в цій конкретній ситуації, але давай ми зараз допоможемо собі якось приконтактувати з цим середовищем. Слухай, вибери якусь людину, яка подобається тобі там на цьому заході, спробуй до неї підійти. Ну, нам страшно, але давай трошки спробуємо, ну нічого страшного не буде. Цей внутрішній дорослий нас іще самозаспокоює. Він нам говорить про те, що у нас є підтримка, у нас є опора, що катастрофа не відбувається, що ми можемо довіряти собі. Він нас валідизує. Але чому нам так складно дійти до такої внутрішньої системи саморегуляції? Ну, по-перше, тому що у нас є, у багатьох із нас є велика думка, що коли ми себе ображаємо, коли ми дуже себе насилуємо або пушимо, це призведе до якогось результату. Це в цілому ідея, наприклад, що якщо дітей бити, вони будуть краще пристосовані до цього світу, тому що світ такий безжальний. Це ідея, що якщо я дам собі право полежати, то я буду лежати цілу вічність і ніколи не встану. Це ідея про те, що якщо жорстоко до себе поводитись, то це якось допоможе мені себе мобілізувати. І також це повна відсутність ідеї, а як же потрібно з собою ставитись, а як потрібно з собою обходитись. Напевно, лише в такому дорослому, усвідомленому віці ми розуміємо, що стосунок з собою – це щось важливе, і що ми саме маємо будувати стосунок з собою. Стосунок з собою – це те, як ми собі про нас говоримо, що ми про себе думаємо і як ми допомагаємо собі рухатися туди, куди ми хочемо прийти. Стосунок з собою – це не просто, коли ми чуємо всі голоси в нашій голові і думаємо, що вони реальність. Це коли ми розуміємо, що у нас є різні системи нашого «я». Є різні наші частинки, які можуть в один і той самий момент хотіти різних речей. Але у нас є такий внутрішній стержень, внутрішній спостерігач, який дивиться і який вибирає. Це мені наразі корисно, від цього я, напевно, відійду. Якщо ви хочете вибудувати цього внутрішнього дорослого, перше, що ми вчимося, це спостерігати за людьми, які здаються вам приємними, біля яких ви відчуваєте себе добре. Таких людей ви можете ідеалізувати, можете не ідеалізувати, це не важливо. Важливо, що вони точно з'являються в вашому житті. Зазвичай це не зовсім реальні люди, які є біля нас. Це хтось, кого ми бачимо рідко, хтось, кого ми можемо бачити в телевізорі, в Ютубі, в Інстаграмі, хтось, хто наш керівник, і ми там бачимо цю людину один раз на тиждень або один раз на місяць. Але важливо, що це людина, яка дає нам внутрішній спокій. Я думаю, точно протягом вашого життя у вас з'являлись такі образи. Коли вони у вас з'являлись, це дуже важливо, тому що таким чином ваша психіка намагається добрати тих людей, ту взаємодію, якої вам не вистачає, і добудувати її всередині нас. У нас так мало би бути в дитинстві.
Ми мали би дивитися на наших батьків, дивитися, як вони регулюють себе, і повторювати цю поведінку, тому що люди так вчаться через споглядання. Але ми дивилися на наших батьків, які теж внутрішньо не були дуже стійкими, і ми навчилися від них, ну, зазвичай хаосу. І тому нам потрібно в дорослому віці саме набратися якогось такого голосу, який поки що дуже фіктивно буде звучати функціонально в нашій голові, який буде допомагати нам себе зорганізовувати. Якщо у вас є психотерапія, то швидше за все ви помітили, що в якийсь момент у вас в голові з'явився голос вашого психолога. Це може бути навіть картинка іноді вашого психолога-психотерапевта, можуть бути її слова. І це нормально. Спочатку іноді клієнтів це може бути, це може лякати. Потім з часом цей голос вашого терапевта, який насправді не голос вашого терапевта, це ваш внутрішній голос, який поки що виглядає як ваш терапевт, тому що ви від нього вчитеся певним навикам. Він стане вашою системою саморегуляції, і ви виберете, що з нього брати, що з нього не брати. Але на початках, можливо, ви помічали, що от іноді, не знаю, ви тривожитесь, і ви можете голосом вашого терапевта вам говорити, що так, чи станеться зі мною щось зараз погане, якщо я пред'явлю себе? Ні, давай спробуємо, ну давай спробуємо. Знову ж таки, на початках це звучить трошки дивно, але це певна функція, яка вже з'являється всередині вас, яка буде допомагати вам себе регулювати. Тому обов'язково надивлюйтесь, беріть, що вам подобається від інших людей, які, можливо, вам здаються трошки ідеальними і дорослими. Ця функція ідеалізації в цьому варіанті є дуже корисною, тому що нам потрібно трошки ідеалізувати наших менторів, вчителів, для того, щоб вселити їх всередину себе як хорошого об'єкта. Часто в терапії оця функція регуляції називається хороший об'єкт. Хороший об'єкт – це коли у нас відсутня хороша стратегія поведінки з собою, і ми беремо якусь людину, яка гарно до нас ставиться, і вселяємо її всередині себе. Ну, в терапії, в першу чергу, мається, звичайно, на увазі терапевт. Терапевт є функціонально хорошим об'єктом, трішки ідеалізованим, тому що терапевт не розповідає нічого про себе в терапії. Ну, як приклад, там щось може розповісти, але навіть те, що терапевт розповідає про себе, це являється частиною терапії, і терапевт це робить з ідеєю, що це має допомогти клієнту якось розширити його світ чи побудувати контакт. Але терапевт все рівно є такою трошки функціональною, ідеалізованою фігурою. Терапевт вирішує свої важкості, тяжкості поза терапією з іншими дорослими людьми, зі своїми супервізорами, терапевтами, хто там у них є.
І терапевт є для вас хорошим об'єктом, який ви маєте поставити всередину себе. Якщо це не терапія, або це може бути не лише через терапію, це може бути книга, автор якого ви читаєте, це може бути блогер, за яким ви дивитесь, і вам щось подобається у цій людині, і ви б хотіли собі цю частинку всередину. І ви можете прямо так в якихось ситуаціях і проговорювати, а що б тут зробила Світлана? Там от ви дивитесь на блогера, і вона, наприклад, гарна в грошах, в системі пред'явлення, вона класно ділиться тим, що в неї виходить, в якійсь успішності, гарно презентує себе, а ви цього не вмієте. І ви в якомусь моменті виступаєте на конференції, ви думаєте, так, а якби я зараз була Світланою, як би я зараз виступила на цій конференції, як би я пред'явила себе? І це не про те, що ми намагаємося бути не собою, це про те, що ми розширюємо себе, вивчаючи різні ідентичності. Ми граємося в різних людей для того, щоб, ну, наче ми міряємо різні піджаки, для того, щоб ми зрозуміли, як ми можемо виростити в собі цю ідентичність. Тому що найбільша проблема дорослішання – це та, що ми не знаємо, як бути дорослими. Найбільша проблема стосунку з собою, що ми не знаємо, як це має бути. Ну, якщо хтось в якийсь момент нам не скаже, що це не ок, прокручувати в голові думки, що яке я невдала істота, яка я жахлива, я погана людина, я маю вмерти якоюсь голодною смертю, якщо нам хтось не скаже, що це не окей, ми цьому не навчимося, тому що ми вчимося через спостереження. Наступна помилка, яку іноді люди роблять, це коли ми думаємо, що внутрішня опора на себе має вирости якось сама собі, якось коли ми в собі копаємось. Це певна помилка, тому що у нас не народжується нічого саме по собі всередині нас. Для того, щоб у нас народилося щось нове, ми маємо це нове взяти зі світу. Ну, тому що те, що у нас є всередині, це все, що у нас є всередині. Все, ми це вивчили, ну ми себе знаємо, це те, що ми вміємо. Нам потрібно подивитися, як інші люди до себе ставляться. Нам потрібно подивитися, як інші люди гарно ставляться до нас. І прийняти це всередині себе. Умовно кажучи, розширити себе, розширити свої навички стосунку з собою. І тоді лише ми зможемо виростити цю внутрішню опору. Внутрішня опора на себе – це точно опора на себе, тобто опора на те, що я справлюся в різних ситуаціях, що я можу собі довіряти, що я можу себе прогодувати, я можу знайти собі нового партнера, я можу допомогти собі щось пережити, я здатна справитися сама. Але це відчуття з'являється лише тоді, коли ми можемо взяти оцю нову інформацію, який це гарний стосунок до мене, із зовнішнього середовища. Тому те, на що ми звертаємо увагу, крім спостереження за іншими людьми, це Що хороше нам говорять про нас інші люди. Зовнішнє середовище не завжди жахливе. Ну, точніше, зовнішній світ, він не безумовний, він не дасть вам безумовну любов, але він ніколи і не дасть вам безумовне прокляття. Проблема в тому, що ми сприймаємо зовнішній світ як дуже загрозливий і агресивний, тому що ми дуже чіпляємося за ті погані речі, які з нами трапляються у цьому зовнішньому світі. І ви це знаєте. Коли вам говорять комплімент, ви пропускаєте його повз вуха. Ви проходите через нього. Я це точно знаю по собі. Якщо мені пишуть щось приємне до мого відео в YouTube, я часто я це читаю, я киваю, але ну, я це потім забуду. Я можу приблизно розуміти, що окей, все зайшло добре. Але якщо хтось мені напише щось конкретно про мене погане, це, звичайно, мій мозок хоче запам'ятати, тому що він це зчитує як загрозу. І тому, наприклад, мені доводиться додатково себе регулювати для того, щоб пропускати, опускати щось неприємне, що люди можуть про мене написати. Вчитися не зациклюватися на цьому і за допомогою зусилля волі вчитися зациклюватися на тих хороших відгуках, які мені дають. Це не означає, що ми заплющуємо очі на критику. Ні, ми в будь-якому разі звертаємо на критику увагу. Наш мозок сам по собі завжди звертає увагу на критику, тут йому допомагати не треба. Але проблема в тому, що нам потрібно навчитися помічати те хороше, що нам про нас говорять, і вірити цьому, і зупинятися на цьому. Прям пропускати це через середину нас, помічати і якось вставляти це всередину себе. Якщо мені говорять про те, що я уважна, турботлива мама, я можу собі сказати, давай ми спробуємо цьому повірити. Давай я ставлю всередині себе ту інформацію, що мене бачать як хорошу, турботливу маму. Якщо мені говорять, що я гарно справляюся з аналітичними задачами, окей, значить це моє нове завдання вставити в себе цю інформацію, що тут люди мене сприймають як когось успішного. І якщо ми зусиллям волі будемо прям зупиняти себе, щоб не бігти від того хорошого, що нам про нас говорять, прям будемо зупиняти себе, будемо це вкладати всередину себе, то тоді наше уявлення про себе стане набагато кращим. Тоді зусиллям волі у нас буде з'являтися потрошку оцей внутрішній стержень, що ага, я не пропаду, тому що я гарно виконую аналітичні задачі, для моєї роботи це корисно, тому що мені підняли зарплату, тому що мене оцінюють як хорошого спеціаліста, мені сказали про себе це хороше, це хороше, це хороше.
І так формується оцей внутрішній стержень. Ну, по суті, уявіть, що це такий внутрішній банк. В цей банк ви вклали все те хороше, що вам сказали про вас. І тоді, коли з вами трапиться якась криза, якась ситуація, де ви будете відчувати розгубленість, ніяковість, де ви не будете знати, куди рухатися далі, ви будете дивитися в цей банк, і він вам буде нагадувати. Окей, Юля, зараз ми потрапили, наприклад, під скорочення, але я знаю про себе це, це, це. Це означає, що я можу знайти нову роботу. Давай подивимося всередину себе, які навики у мене є. Але для того, щоб у нас з'явилося це розуміння про навики, які у мене є, мені потрібно було перед тим зробити роботу і повірити людям в те хороше, що вони про нас сказали. І коли ми виростаємо цього, ростимо цю внутрішню опору, внутрішню систему регуляції, внутрішнього хорошого дорослого, ми також вчимося самозаспокоєнню та підтримці себе. Підтримка себе через ніжність – це дуже важливо. Чомусь через це для мене це жіноча фігура. Мені здається, що для різних людей може бути по-різному. Для вас не обов'язково це буде жіноча фігура. Але в моїй системі світу це саме жіноча фігура. Це система регуляції мене, яка, коли інші мої частинки починають кричати, фантазувати про те, що життя жахливе буде ще жахливішим, і ми точно помремо, помремо в бідності. Смерть якось мене не дуже лякає, а якесь жахливе життя мене лякає зазвичай більше, і нічого з нами не відбудеться хорошого. Є моя внутрішня частинка, яка мене обігріває, яка дає мені тепло. Ця внутрішня частинка – це, умовно кажучи, така мудра доросла мама, яка говорить вам в своїй голові, ну тобто ви собі це говорите, як я можу зараз про себе потурбуватися? Як я можу зараз дати собі тепло? Як я можу себе трошки убаюкати, зробити для себе щось приємне? Ця хороша мама, вона про вас турбується. Вона насипле вам гарячого супу або скаже: слухай, давай ти зараз поїси. Ця хороша мама може вас пожаліти. Пожаліти себе – це також дуже важливий навик, який не потрібно плутати з таким співзалежним паттерном поведінки. Люди, які дуже залежні, вони можуть постійно жаліти себе і відчувати, що вони постійна жертва. Але ця жалість, ну вона така токсична, ця жалість така зверху вниз, це презирство. Це не жалість, це таке презирство. Коли я відчуваю, боже, я ні на що не здатна, всі мене завжди покинули, ніяку роботу ніколи не знайду. От це не корисне жаління себе. Корисне жаління себе – це коли ну, я так чесно собі кажу, боже, день говно.
Як я можу про себе потурбуватись? Що я можу хороше і приємне собі зробити? Ну, я така бідненька, я втомилась, сонечка нема, не знаю, там щось іще відбувається у цьому світі, що мене лякає. Оця жалість себе – це така ніжна турбота і визнання того, що на сьогодні щось пішло не за планом, ми дуже втомилися, у нас нічого не вийшло. Давай зараз плюнемо на все і приділимо час собі. Ти важлива, ти цінна, я тебе точно підтримую. Якщо ви помічаєте, я звертаюся до себе через ти, ну, тому що це внутрішня система регуляції. Тобто це наш голос в голові, який звучить у нас в голові, коли ми звертаємося до себе як одна частинка стосовно іншої частинки. Чому так? Тому що у нас є різні системи нашого внутрішнього «я». Принаймні сьогодні так сучасні дослідження психології вважають. Оскільки я користуюся новою методикою внутрішніх сімейних систем, то я її теж взяла. Це так само використовується у дослідженні дисоціації, наприклад. Тобто у нас є різні наші частинки внутрішнього «я», і коли одна частинка нашого «я» починає закручувати нашу паніку, нашу тривогу, наші обсесивні думки, має з'явитися інша система нашого «я», яка заспокоює оту нашу частинку. Якщо я знаю, що у мене є схильність до того, щоб фантазувати, що якщо зараз щось не відбувається, то моє майбутнє буде жахливим, у мене з'являється інший мій голос, який мені говорить: так, які зараз є об'єктивні причини, щоб ти думала, що все буде жахливо? Ну, зараз об'єктивних причин немає, але я дуже засмучена тим, що річ, яку я хотіла зробити, у мене не вийшла. Ага, тобто ти засмучена, що не вийшло конкретно щось зараз, але це не означає, що в майбутньому це не вийде. Ну, слухай, ти права, да. На початках це може виглядати як шизофренія. Це виглядає дуже дивно. У деяких людей воно народжується саме по собі, але якщо ви вчитеся хорошого ставлення до себе в дорослому віці, це буде виглядати трошки дивно. Але це важливо, щоб ви зусиллям волі намагалися собі кожен раз, коли ви в паніці, коли ви в розгубленості, коли ви відчуваєте багато сорому, таким штучним, поки що фіктивним голосом нагадувати собі, що ти маєш право на проявлення. Якщо ти відчуваєш сором, це нормально, але давай спробуємо пред'явитися в цьому соромі. Ні, весь світ тебе не ненавидить. Так, ти гідна хорошого ставлення і любові. Так, ти можеш сказати про те, що тебе злить в контакті, і це твоє дорослий обов'язок говорити про те, що тобі не так.
Ні, ти не можеш провести три дня в тому, що ти не поїси щось хоча б трошки для себе корисне. Але так, ти можеш з'їсти шоколадку. Ні, нам потрі... нам не потрібно себе зважувати. Нам не потрібно саджати себе на жахливі дієти. Якщо у тебе вискочив прищик, все рівно твої люди тебе люблять. Це нічого не означає. І от такі постійні повторювання, вони з часом призводять до того, що ми вгамовуємо ті внутрішні частинки себе, які нас накручують, які призводять до того, що ми потрапляємо в капкан постійного токсичного сорому, відчуття провини, відчуття величезного страху. Це особливо важливо, коли ми говоримо про тут і зараз, про війну. Тому що одна з найбільших проблем, яка зараз є в ментальному стані українців, це величезний страх невизначеності, величезний страх за майбутнє. Але проблема в цій біді, що ми нічого не можемо з нею зробити. Майбутнє завжди є невизначеним. Іноді у нас є ілюзія про те, що ми можемо плюс-мінус щось зробити з нашим майбутнім, якось його спрогнозувати. Якщо внутрішній світ, якщо політична система, в якій ми живемо, є стабільною, то, звичайно, це дає нам більше опор для того, щоб прогнозувати це майбутнє. Але це все рівно фікція, це просто опора, за допомогою якої наша кришечка не їде. А коли ми бачимо, що світ надзвичайно рухливий, динамічний, як це відбувається зараз, ми бачимо прямо зараз, що деякі інститути рушаться, нові не з'явилися, ми бачимо багато страху, багато хаосу. І в Україні це надзвичайно страшно, тому що у нас є страх смерті, страх загибелі своєї, страх за наших рідних, які знаходяться в армії, страх за те, ну, що взагалі буде, якщо ми живемо всередині України або якщо ми хочемо повернутися в Україну. Але це відчувається і за кордоном. Коли рушиться світ, коли він перебудовується, в такі роки перебудови, завжди люди відчувають паніку. Так було в усі переломні е, роки нашої історії. Постійно є якісь покоління, які виростали або прожили свої молоді роки в період оцього зміни, хаосу, в період е, речей, коли там, не знаю, жінки виглядали по одному, потім вони взяли, постригли собі волосся, і це було реакцією, наприклад, на те, наскільки світ рухливий, коли з'являлися нові машини, коли світ перебудовувався. Це відбувається постійно з людством. Людство постійно змінюється, постійно одні правила змінюють на інші. Але якщо ця система стабільна, у нас є хоча б ну, така фіктивна надія на те, що наші прогнози на майбутнє можуть справдитись. Коли ми бачимо, що світ рухливий, Ми дуже чітко усвідомлюємо, наскільки майбутнє непередбачуване. Ми вже не можемо жити в ілюзії, що ми можемо керувати майбутнім, що ми можемо якось регулювати себе так, що те, що я зроблю сьогодні, буде мати точно такі наслідки на моє завтра. От що точно майбутнє буде таке, яким я його собі вигадала. І нам від цього дуже страшно, наш мозок дуже сильно лякається. Відповідно, в такі моменти, коли світ рухливий, нам потрібно мати цю систему внутрішньої опори і стабільності, цю систему внутрішньої регуляції, яка буде нам нагадувати про те, що ми впораємося, що світ завжди був мінливий. Завжди. Особливо, коли ми говоримо про Україну. Я не знаю, коли останній раз у нас було якесь спокійне десятиліття, про століття я взагалі мовчу. І так і в інших країнах, в багатьох інших країнах. Але ми впораємося, я можу щось робити для свого життя, щоб збудувати його якісно. Я не знаю, куди моє майбутнє мене приведе, але не обов'язково в щось погане. Є люди, які побудували своє життя дуже гарно в переломні моменти для їх країн. Є люди, які змогли багато чого досягти, вийти заміж, народити дітей, навіть тоді, коли зовнішньо було дуже страшно. Таке можливо. Ще можливо, що війна закінчиться, що все не буде так погано, як ми собі уявляємо. Можливо, буде погано, можливо, ні. Суть в тому, що ми цього не знаємо. І якщо у нас з'явиться внутрішня система регуляції, яка буде нам нагадувати, ти не знаєш з точністю, яке буде твоє майбутнє. Ти не можеш так боятися з приводу того, що є невизначеним і непрогнозованим. От коли ти зараз катастрофізуєш своє майбутнє, це ти намагаєшся взяти владу і контроль. І за це є ціна, ти відчуваєш себе жахливо. Ми зараз так не робимо. Зараз ми будемо дихати і зупиняти наші думки. Дихання – це щось дуже практичне, що допомагає нам вибудовувати цю внутрішню систему стабільності. Тому що спокійне дихання, спокійний темп показує нашій нервовій системі, що ми знаходимося у безпеці. Спокійне дихання, відчуття свого дихання – це те, що допоможе вам відчути себе стабільним тут і зараз. Це те, що дозволяє вашому тілу розслабитися, розслабити плечі, ноги, грудну клітину, живіт. От коли ви знаходитеся в величезній тривозі, коли вам щось соромно, чи ви застрягли в перегляді рілсінок, спробуйте просто зупинити себе і дихати, тільки дихати, і помічати, коли ви дихаєте, що зараз відбувається в вашій голові.
Так само, якщо ви випадаєте в дисоціації чи дереалізації, коли здається, що ви випадаєте з цього світу або бачите цей світ, наче через таку пелену, ми також можемо просто дихати, не потрібно робити щось величезне. Просто спокійне дихання. Ми це пробуємо прямо зараз. Коли прямо зараз я прошу вас відчути свої ноги і своє дихання, що ви зараз тут, в безпеці, в порядку. Ніхто не знає, яке буде ваше майбутнє, але тут і зараз у вас уже якесь є. І якщо ви запитаєте себе, що ви зараз хочете, як ви можете собі допомогти, як ви можете собі підтримати, як ви можете дати собі тепло і турботу, і простір з правом бути собою, швидше є варіанти, що ваше майбутнє буде хорошим, тому що ви зможете регулювати себе так, що ваша постійна тривога і паніка буде відходити на задні ряди. Внутрішньо спробуйте собі говорити про те, ну, що ви хороша людина, навіть коли ви робите щось не так. Що сором за себе, за своє проявлення – це просто сором, і ви маєте право пред'являтися і його відчувати. Що страх, провина – абсолютно нормальні емоції, але вони не мають сковувати все ваше життя. Ви є, і ви є у себе завжди. Ви завжди можете про себе турбуватися, піклуватися, і це завжди буде з вами.